Були жінками?
Забудь річка у давній українській міфології – це річка, яка тече між світами живих та мертвих.
Це не вкладалося у голові. Інтересний штрафник, бля. А друга раптом перейшла на українську.
Душа, перелітаючи з одного у інший світ, забуває про все, що досі з нею було.
Я не зраджувала. Нас у траншеї вогнем притисли. Він повторив і раптом буквально язиком перечепився через сенс цих трьох слів.
Як ніколи влучно цей образ характеризує стерту свідомість поколінь українців, яких виховували на підмінених цінностях, перекручених історичних фактах
Ви пам'ятаєте це прекрасно, як розколовся пам'ятник. Але чого нам здалося мало, і ми помістили.
Когось запам'ятовують, якого кольору, у кого очі.
задля того, аби приховати кривдників нашого народу.
Наші читали. І вони нам робили, ну, такі там зауваження, а от, а що на ньому було вдягнуто в цей момент?
Серйозна історична робота, місяці, проведені в архівах, вивчення мемуарів, намагання умістити в художньому романі віддзеркалення української історії, яку від нас приховували.
Я кажу, в босоніжках не могла бути, тому що в неї там такі комплекси. А любов фізична, тобто секс.
Завдання не з легких, але коли до справи беруться брати Капранови, то і складнощі діляться на двох.
Він, побачивши, що навкруг нього закручуються всі ці силові лінії, розліз ховатися від мобілізації, в результаті трапляє в УПА.
Презентація свого нового роману «Забудь річка», яку зараз читає та перечитує уся
Таким графії Червона армія, німецька армія і українська партизанська.
Степанів.
Україна, мала великий успіх і у Лубенській районній бібліотеці імені Малика, де читальний зал заповнили шанувальники видатних українців, аби послухати цікаві
От бачите, якийсь письменники не люди. Як же це можна зробити? Шукається людина, історик чи письменник, чи для Великодня оцей неділя, вона там гробки називає, або вівторок, понеділок.
І весь час розмовляємо.
розповіді та роздуми, які надихають і спонукають до читання і саморозвитку.
Про що розмовляємо? Ну, звісно, ми розповідаємо тим, до кого.
Якщо ви згадаєте, саме в травні 2010 року почалася колорадська істерія. Оця спецоперація «Діди воювали» інформаційна, яка повинна була нас розколоть на онуків одних дідів і онуків інших дідів, і сказати, що ті діди, які стріляли в спину, і порівняти їх з тими дідами, які катували в застінках НКВС, і розібратися в взаємних звинуваченнях, а хто ж насправді, тобто розколоть нас хотіли, оце все накручується. І взагалі, задумом роману, ми замислили його ще там в 11-12 роках, задумом роману була така штука: взяти, отут ми теж не гуманісти, нашого читача залишити з правдою про війну, яка йде через історичне дослідження і через військові воєнні епізоди, і Януковича. От дайте йому в руки тут правду, а тут Янукович. І розбирайтесь, будь любі читачі, далі вже самі. От вам воно. Але такі товсті романи так швидко не пишуться, і поки ми оце от писали, Янукович десь дівся. От. І це було просто негуманно залишитися вас з Януковичем, де ж ви його візьмете? От, ну, тому ми давно довелося переробляти роман дуже суттєво в 2014 році. Він вийшов от цього року в березні, вже зовсім в іншому варіанті, ніж ми замислювали.
Ну, насправді ми цьому дуже раді, тому що, мабуть, роман вийшов все-таки більш оптимістичним, і життя нам дало привід для оптимізму, про це буде окремо пару слів після того.
От.
Ну, а зараз, власне кажучи, про текст, тому що, ви знаєте, роман, коли пишеш, в якому і дія відбувається і в Червоній армії на Галичині 39-го року, і в таборах, і в німецькій армії, і в цьому, дуже важливо, щоб читач тобі повірив. Ну, наприклад, пишете ви чи читаєте ви будь-який епізод, який стосується вашого героя, який в дивізії Галичина на полігоні навчається. Зранку він прокидається. Що він робить перш за все? Вдягає штани. Правильно? Правильно. Питання, що це за штани?
Чи вони на поясі, чи вони на лямках, чи вони на гумці, чи як. Тому що він у вас так в джинсах прокинеться, чи в треніках, і ви навіть не помітите. Так? Треба чітко знати, що він вдягнутий. Тим більше, що зі штанами там дуже така цікава історія була, адже німецька форма – це штани на лямках і куртка зверху. А в дивізії «Галичина» служило 18 тисяч українських хлопців, всім близько двадцятника, плюс-мінус 2 роки. А що таке для молодого українського хлопця штани на лямках? Пацан. Да, до 5 років одна лямка, там потім дві лямки, і вже коли парубок, уже пояс носиш. І вони не стали носити штани на лямках, вони зрізали ці лямки, вони купували, вимінювали, з дому їм передавали паски, вони крали упряж на стайнях, робили з неї собі пояси. Вони воювали з цими лямками, а командування воювало з ними, тому що це порушення форми одягу. А що роблять за порушення форми одягу в будь-якій армії світу? По-перше, по морді, по-друге, упала джался, да? По-третє, в протигазах по полігону, по-четверте, карцер, по-п'яте, там, губа і таке інше. Але українці не здавалися. В результаті тримісячної боротьби командування дивізії видало розпорядження, що українцям можна носити пояси. Все, крапка, закриваємо тему, йдемо далі. Тобто, якщо ми би писали про дивізію і не згадали штани на лямках, то нас би будь-який історик вивів на чисту воду отак от на раз.
Тут справа в тому, що нам довелося спеціалізуватися на історичній частині, але нам добре, нас двоє, тому ми розділилися. Я от вивчав мемуари. Тут дуже важливо саме мемуари вивчати, тому що в мемуарах є життя. Вони згадують дрібні події, дрібні характери, і ти в цю атмосферу можеш загрузитися і потім її реконструювати. Так от я тепер фахівець з німецької армії, як ополчення, так і дивізії. Я фахівець з фільтраційних таборів радянських і з Бережанщини в 1939 році. Якщо у вас є питання, що було в Бережанах в 1939 році, звертайтеся з точністю до вулиці, я вам розкажу. Тому що ми вивчили купу на цю тему мемуарів. Віталій спеціаліст з Червоної армії.
Ну, як спеціаліст Червоної армії, здається, мені було найпростіше, тому що ми всі чудово знаємо, як була війна в Червоній армії. Ми всі бачили, в бой йдуть одні старики і зорі здесь тихі.
А зорі здесь.
Ми все знаємо. Здавалося б, у мене мало роботи, але виявляється, коли читають правдиві мемуари, не те, що там нам показують по телевізору і те, що Агітпроп писав, а правдиві мемуари, там виявляються такі деталі, які ніде ви не побачите і не почуєте про них. А, ну, наприклад, найпростіше, коли вже йдеться про форму. У радянських солдат були шинелі, ви їх чудово уявляєте собі, так? Тут ззаду розріз практично до копчика і хлястик. Для чого? Щоб можна було бігти в атаку або в відступ, куди біжиш.
Ну, до речі, шинель, що в ній спати можна, тому що у німців спальні мішки були, щоб спати. А тут спальний мішок на собі. Дуже зручно, здавалося б.
Так. Але мало хто знає, що на передовій забороняли знімати шинель на ніч. Чому забороняли? Ну, зрозуміло, чому алярм, щоб підскочив зразу воювати, а не як Василь Іванович Чапаєв в кальсонах через Урал, так? Щоб ти завжди був на поготові. І це все начебто логічно і начебто добре. Але коли людина лягає, а солдат спить на землі здебільшого, на передовій лягає, то і навесні, і восени, і взимку, коли відлига, за ніч шинель мокра примерзає до ґрунту. Примерзає, куди діватися. І зранку, коли солдат зривається, або старшина, або тривога, або що, то плече легко відходить, тому що в ньому рука, а припола висить така, як спідниця тут довго. І смикається от за це діло, смик-смик, якщо сильно смикнуть, вона одривається. І половина молодих солдат ходили в одірваних наполовину шинелях. І ви цього ніколи не побачите ні в кіно, ні прочитаєте в жодній книжці, тому що в Радянському Союзі такого не могли написати. Але це було, і це сьогодні вже можна знайти в мемуарах. А як чинили старослужащі? Старослужащі знали, що таке шинеля, тому порушували статут, знімали шинель, розкладали, лягали зверху, приполою накривалися, руку просовували в рукав, щоб старшина не прикопався. А коли зранку треба підводитись, рука витягається, людина встає, саперною лопаточкою підрубає ґрунт, бере шинель об дерево раз, два, три, чистий, йди, помирай за Сталіна, жених. Все. Думали, нас буде двоє.
Також цього дня письменники представили для ознайомлення щоденник моєї секретарки про період Помаранчевої революції та історію незалежності України, написану
Так. У 2013-му ми з Романом думали, нас буде двоє, а підуть на Майдан, тому що вдома дружина, борщ, а на Майдані.
Вбив просто. Було написано так.
таким чином, що її може читати і підліток, якому історія здається нудною і важкою наукою, так і
Сьогодні Віталій Віталійович, тобто, мабуть, та, ну чисто хронологічно.
Навіть у Франції не всі про це знають.
кожен, хто хоче в лаконічній і зрозумілій манері дізнатись про події та постаті, які творили нашу історію.
Великою мірою намалював Юрко Журавель, той самий, який Небесну Сотню.
В цій книжці немає історії, а в цій вона вже є. Чому? Тому що між цими книжками ми написали багатотомну працю про українську історію сьогодні.
Вона є в вашій бібліотеці, вона називається «Мальована історія незалежності України». І ця історія нами написана на замовлення нашого сина, який, от де ми в Санжарах виступали, підійшла жінка і каже: прекрасна розмова, я все зрозуміла, крім словосполучення нашого сина. Так от наш син, коли вчився в 11 класі, підійшов, каже: батьки, у мене проблема. Ми кажемо, яка у тебе, синку, проблема? Каже, буду здавати ЗНО з історії. Кажу, ну яка проблема, йди здавай. А він каже, а як це все запам'ятати, скажіть, будь ласка? Це ж в голову не вкладається. Князі, гетьмани, Угоди, були угоди, не були угоди, якісь походи, нічого не поймеш. І ми раптом замислилися, зрозуміли, що ми теж нічого не знаємо про історію. Ну він то хоч українські підручники читав, а ми то взагалі радянські. У кожного українця сьогодні історична свідомість у більшості, на превеликий жаль, сформована гаманцем. Тобто відкриваємо гаманець, достаємо одну гривню, на ній портрет. Чий? Володимира. В Полтаві не знаю, в Полтаві думають Ярослава.
Ну там просто маршрутка 2 гривні коштує, це мінімальна купюра.
<laughs> Володимир там не в честі. 2 гривні Ярослава, так, далі 5 гривень. 5 гривень Богдан. Між ними 3 гривні і 400 років нічого. Хто навскидку скаже, що між ними? Нічого. Потім гетьман Мазепа, це або кінець, або верх Гетьманщини, політична історія закінчилася і починається культура. Франко, там, Шевченко і таке інше. Правильно? Правильно. І давайте будемо реалістами. Абсолютна більшість українців українську історію приблизно так собі і уявляє.
На жаль, і так не уявляють.
<laughs> Ні.
Ні, а так уявляють.
Але ж біда в чому? Біда в тому, що історики то у нас сьогодні, як телезірки по всіх каналах. У нас же що не шоу, особливо за Януковича було, то два історики третім поганяють. У нас Грушевський 26 томів в різних виданнях до 26 ми бачили. Яворницький, це початок століття, а на їх всі ці Яковенки, Грицаки, В'ятровичі, все, їх купа, всіх знають, а історії не знають. Значить, щось тут не так, значить, хтось винен інший, тому що історики свою роботу роблять. І ми раптом зрозуміли, що винні ми, письменники. Що це робота письменника взяти історичну інформацію, перекласти її в художній або публіцистичній формі і вкласти у вуха, у душі читачів. І ми зрозуміли, що ми просто не допрацьовуємо, і взялися працювати.
Але коли ти починаєш працювати, ти повинен завжди поставити собі питання, для кого працюєш. Ми працюємо цю історію в першу чергу для молодого покоління, ну через них ми примусимо і старе прочитати, звісно, але перш за все адресат молоде покоління. Чим молоде покоління відрізняється від нас, наприклад, теж молодого, але вже трошки старшого покоління, так? Чим відрізняється? Ми сіли думати і зрозуміли дві речі, що, по-перше, для нас колись в нашому дитинстві книжка з картинками, ще й кольоровими, це була рідкість, цінність, ми її берегли. Сьогодні з картинками навіть наукові сайти. Сьогодні інформації без картинок взагалі ніхто не сприймає. Це раз. І два, що сьогоднішнє молоде покоління не має рефлексу гортання сторінок. Вони мають все зразу перед обличчям і навіть лінуються подивитися, що там внизу екрану. Да? Там мало хто туди. Да, далі опа, і далі поїхали на інший сайт. А раз так, це добре, погано не наша справа. Ми ж не педагоги, ми письменники. Раз так, значить нам треба створити про історію книжку, раз з картинками, два, щоб не треба було гортати сторінок.
І ми зробили цю книжку, бачите, вона яка товста вийшла, міліметрів 6, це вся історія України від викопних культур до 91-го року. І зроблена вона за таким принципом, екранним. Кожен розворот – це окремий період. От я тримаю, це Петро Дорошенко, козацька держава Петра Дорошенка, до нього Виговський, з галицькими своїми угодами, після нього Мазепа. Все, а те, що про Дорошенка, воно все тут. Не треба гортати сторінки. Дочитав, молодець, все знаєш. Перше.
Як влаштований кожен, це як екран комп'ютерний, кожен розворот як екран комп'ютерний. Як він влаштований? Всі влаштовані однаково. Справа внизу в куті ви побачите мапу подій тодішню географічну. Всі мапи зроблені в одному масштабі і на одному тому самому місці. Для чого? Для того, щоб читач із Лубен міг. Ну, до речі, Лубни якраз досить рано з'являються на мапах, да? Наприклад, із горішніх плавень, де ми були позавчора. Знайшов там рідні горішні плавні чи Лубни, взяв шило, проколов на цьому місці книжку наскрізь і подивився, що було в Лубнах за скіфів, за сарматів, за гунів, за Русі, за Української Народної Республіки, за Дорошенка, за Хмельницького і так далі. Тобто виходить у нас ця історія прив'язана до кожного населеного пункту може бути.
В якому знайдеться шило. Друга характеристика. На кожній мапі ви побачите, ви не дивіться, що вони різного масштабу, просто в різні часи українські інтереси сягали більше на північ або менше на північ. Масштаб зберігається. На кожній мапі, навіть на самих найбільш прадавніх, позначено сучасний кордон України. Ну, по-перше, це потрібно для того, щоб зорієнтуватися. А по-друге, для того, щоб ви побачили, що нинішній кордон України це не... Україна – це не набрана з клаптиків страна, як твердить Путін і Вакарчук. Що Україна – це наш кордон. Ну, він ляпнув, на жаль, таке.
На жаль, ні, молодше.
Молодше. Ну, він не тільки співав, він, на жаль, ще говорить.
На жаль, він ще говорить, не тільки співає.
Краще б, ну це так і не співається. Щоб ми зрозуміли і побачили, що кордон України сформований історично, і в результаті історичного процесу розвитку державних утворень як всередині України, так і навкруги, є абсолютно закономірним і з втратами, і з надбаннями. І що це формувалося тисячами років, і він абсолютно закономірний результат історичного великого процесу.
На кожному розвороті в лівому верхньому кутку буде герой. Ми, як літератори, чудово знаємо, нема героя, нема прив'язки до епохи. Всі ви знаєте, що був Людовік XIV у Франції. Правильно? Чому? Тому що був Д'Артаньян. І це чітко, чи був 17-й Людовік?
Мабуть, так, ну чисто хронологічно.
І навіть у Франції не всі про це знають. Що вже казати за нас з вами? Отже, нема героя, нема епохи. Тому кожна епоха має свого головного героя, якого нам великою мірою намалював Юрко Журавель, той самий, який Небесну Сотню намалював, мабуть, всі її бачили, лідер гурту «От Винта» і наш друг. І це перша його книжка з його ілюстраціями взагалі, бо ця книжка вийшла ще в 12-му році, ще далеко до нашої революції.
На кожному розвороті ви побачите два комікси. Це адресат уже більш молоде покоління, яке ще не зовсім може прочитати, але задача письменника яка? Закріпити емоційно. Це характерні сюжети для того часу, або те, що відбувалося, або які ілюструють, які дають емоційну прив'язку. І ми вже мали, на наш погляд, великі компліменти, коли приходиш в школу, а там оцей найстрашніший вік, 5-6 клас, це ж орда, вони взагалі не керовані, так? І от оці діти підходять і говорять, що ви знаєте, мені тато купив вашу книжку, ну, текст я ще не можу, а от комікс я вже всі прочитав. О, значить, це
Тобто ми, да, ви досягли своєї мети, але в книжці ще існує текст. Ви не повірите, тут є ще місце для текста. Текст короткий, тільки про головне, і текст літературний. Тобто це не підручник, не довідник. Це викладено, от так як ми розмовляємо, події історичні, основні тут викладені. Щодо тексту, одразу зауважу, ми не історики і не претендуємо на те, щоб бути істориками, тому ми викладаємо тут тільки те, що визнає сучасна українська наука історична. Це не історія від братів Капранових. Це історія, яка від українських істориків, яку ми виклали просто зрозумілою мовою. А для того, щоб ми не забрехалися, ми запросили істориків для того, щоб вони прорецензували цю книжку. Отут список рецензентів в кінці, щоб вас не втомлювати всіма іменами, скажу, що 20-те сторіччя нам рецензував Володимир В'ятрович, нині директор Інституту національної пам'яті, тоді ще він був просто істориком. А дисидентський рух особисто нам редагував Левко Григорович Лук'яненко своєю власною ручкою. Тепер питання, якщо у вас є більші авторитети за них, кажіть, хто, ми до них підемо і попросимо прорецензувати. Бо тут нема наших авторських амбіцій, ми не історики. Ми готові йти до всіх, щоб це було узгоджено загальною версією.
Ну і ми ще зрозуміли, пишучи цей текст і працюючи над цим, ми зрозуміли основну ваду викладу історії України і в школах, і взагалі. Називається вона «Києвоцентричність». Ну, от якщо ми з вами візьмемо будь-який підручник історії і спробуємо там знайти інформацію про Полтавщину, то
Крім гадяцьких угод,
нератифікованих.
практично нічого нема.
Далі відкриваємо літературу і...
Суцільна Полтавщина.
А як так може бути? Розкажіть, в історії вас нема, а в літературі ви саме круті. Ну як це може бути? Що це за історія?
Значить, у нас неправильна історія. Значить, у нас неправильна історія. А от коли ти...
А там все нормально. Дивіться, якщо києвоцентрично, то все логічно. Батий зруйнував Київ, історія пропадає. Хмельницький вступає в Київ, історія відновлюється.
Історія з'являється.
І 400 років так...
3 гривні 400 років там тонуть, так?
Це логічно.
А якщо ми говоримо, що були і інші території, та сама Галичина, та сама Полтавщина, той самий Південь, той самий Крим. Шановні друзі, історія Крима – це історія України не тільки тому, що у нас зараз його забрали, а тому, що Кримське ханство – це вся Одеська, вся Миколаївська, вся Херсонська і великий шмат Донецької, плюс Кубань області. І якщо ми викреслюємо із своєї історії історію всіх цих територій, завтра в Херсоні будуть російські танки, і ми навіть мяу не скажемо. Так? І ми є нащадками, в тому числі і Кримського ханства. Наш рідний Очаків – це головна столиця всього Причорномор'я за часів османів. І ми є, і Єдисанської Орди, і ми є їхніми нащадками, хочемо ми того чи не хочемо, це факт.
Єдисанська Орди, так.
Тому історія Крима є складовою частиною цієї книги, яка була написана задовго до війни, задовго до революції, тому що ми тоді вже зразу відчули, без історії Крима не може бути історії України.
Тобто ви побачите головними героями цієї історії і Хаджі Герая, засновника Кримського ханства, і Ісмаїла Гаспринського, хоча ви, напевно, вперше чуєте це ім'я, і Номана Челебіджихана, ви теж вперше чуєте імена. От Номан Челебіджихан – це перший прем'єр Кримської Народної Республіки в 18-му. А от Ісмаїл Гаспринський – це такий кримський Шевченко, кримсько-татарський, тільки, чесно, круче в 10 разів. Бо наш Тарас Григорович, наш чисто внутрішній авторитет і пророк, так?
І пророк, так?
А, ну, навряд чи там в Англії його визнають. А от Ісмаїл Гаспринський примудрився стати таким самим Шевченком для кримсько-татарського народу і одночасно бути лідером всього мусульманського тюркського світу і авторитетом для арабського світу на початку ХХ століття. Коли він приїздив в Каїр, його зустрічали зі слонами, з верблюдами, на честь його прибуття в Каїр був салют. Чому? Тому що він розробив ідеологію світського мусульманства. Він став лідером мусульманської думки тюркської. Сьогодні тюркські мусульмани – це турки, да, які діалог в Євросоюз хочуть, і є арабські мусульмани – шахіди, да, які все підривають.
Так от, тюркське мусульманство ідеологічно діти Ісмаїла Гаспринського, нашого з вами земляка, кримського татарина за національністю. Тому не можна сказати, що Крим, нам нема чим пишатися в Криму, що вони тільки виключно у нас Роксолану сперли, оце єдине їхнє досягнення. Так? Адже кримці були союзниками і Хмельницького, і Мазепи, і Дорошенка, і Виговського,
І Виговський, і Грушевський.
і Грушевського.
Але найнахабнішим, що тут є, це оцей перший розворот, бо це історія України на одну сторінку. Оце ви бачите всі державні утворення, які в Україні були за всю історію в хронологічному порядку. Бачите, вони в одну колонку не вміщуються, їх три колонки. Три. У нас стільки державностей було. Причому, що таке держава? На нашій території, з нашим народом і наша адміністрація. Рейхскомісаріат Україна не наша, бо чужа адміністрація. Да?
А УРСР, наприклад, наша, бо хоч би навіть вона була такою сумнівною щодо навіть автономії, але тим не менше, там було керівництво, хоч не хоч українське, територія наша, і тому ми можемо сказати, що УРСР є одним із фундаментів, на якому стоїть Україна, так само як Кримське ханство.
Столиця. Так само, Королівство Галичини Володимира і так далі. От бачите, там три ряда, і це щодо бездержавності українського народу, хороша ілюстрація. Да? Бездержавний народ, у якого по три держави одночасно ще й воюють між собою, і ще й... А жодного дня бездержавності нема. Ви не побачите тут порожнього рядка жодного. У нас завжди була державність різна, автономна, повністю суверенна, залежна, але була. То українці в цьому плані абсолютні фанатики власної державності, як ми переконалися на історичному процесі.
Отже, таким чином вийшла книжка, за яку ми сьогодні отримуємо найкоштовніший відгук, такий звучить так: купив дитині, прочитав сам, дитині читати можна.
Під кінець заходу за символічною ціною кожен міг придбати для себе один із романів або сфотографуватись на пам'ять з відомими українськими письменниками, видавцями, публіцистами, громадськими діячами, братами Капрановими. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».